Вітаю! Сьогодні ми з вами зв'яжемо метелика, ось такого чудного, який може бути брошкою, або заколкою, або частиною декору, або іграшкою для кошеня. Все дуже просто, 20 хвилин вашого часу, і у вас буде метелик. Для цього нам потрібно трошки різнокольорових ниток. Ну, ми зробимо отак. Синє у нас буде тільце і крильця. Починаємо. Для початку робимо кільце з трьох петільок. І потім по колу в'яжемо кожну петельку в першому рядочку по дві петлі. Так, перший рядок завжди саме важкий, а потім вже піде скоріше. Все, зробили по дві петелечки в кожну петлю. І далі в'яжемо по колу. Я в'яжу з внутрішнього боку, ви можете в'язати з лицьового, як зручно. Все. В'яжемо по колу, поки не дойдемо до голови нашого метелика. Далі <clears throat> формуємо голову нашого метелика. В кожну петельку попереднього ряду ми пров'язуємо по дві петлі. 1, 2, 1, 2. Таким чином, розширюючи наше полотно, Ось бачите, у нас утворюється таке розширення для голови. Один ряд пров'язуємо ровно, без прибавок, просто по одній петельці в кожну петельку попереднього ряду. Так. І тепер в наступному рядку пров'яжемо знов по дві петлі разом. Так, 1, 2 разом, 1, 2 разом, 1, 2 разом. Ось бачите? 1, 2 разом. Все, і стягуємо останні дві петлі. Ось таким чином. Обрізаємо ниточку і заправляємо всерединку. І заправляємо всерединку. Так, все. Далі у нас підуть крильця. Спочатку ми в'яжемо верхні крильця великі, а потім знизу дов'язуємо маленькі. Тут же колір залежить тільки від вашої фантазії. Можна всі чотири крильця зробити різнокольоровими, я б так і зробила. Дуже люблю все яскраве. Так, нам треба трошки відступити від кінця нашого метелика і пров'язати 5 петель без накиду.
Можна в'язати ниточку першу, оцю, щоб вона... Потім заправимо все всерединку. 1, 2, 3, 4, 5. 3 петлі підйому. В першу петлю ще один стовпчик без накиду, 2 повітряних петлі. Далі в'яжемо так. Стовпчик з накидом. І потім під цей стовпчик обв'язуємо ще двома стовпчиками з накидом. І пров'язуємо. У нас така шишечка утворюється, бачите? Дві петлі повітряних, стовпчик з накидом, і під нього ще два стовпчики з накидом, які пров'язуються разом. Дві петлі, стовпчик з накидом, обв'язуємо дві петлі і два стовпчики з накидом в останню петелечку. 1, 2. Три петлі підйому, повертаємо, стовпчик з накидом. Далі 3 петлі повітряні, в попередній стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом і знов обв'язуємо двома стовпчиками з накидом. Раз, два, три, стовпчик з накидом, обв'язуємо двома стовпчиками. Раз, два, три, стовпчик з накидом і знов обв'язуємо. Раз, два, три і у кінці ряда два стовпчики з накидом. Раз, два.
Так, все. Наше крильце готове. Можемо обв'язати ще, давайте обв'яжемо ще одним рядочком стовпчиками з накидом. Один. Щоб наші крильця були пишнішими. Отак, о. Все, обрізаємо ниточку і заправляємо. Так, таким же чином в'яжемо друге крильце. Ось готові наші оба крильця. Тепер будемо в'язати маленькі, маленькі крильця. Їх в'яжемо так. Загибаємо на лицьову сторону. Три петлі набираємо з-під крильця і ще одну чуть ниже. Так, одна, дві, три і четверта понизу. Одна петля для підйому. І далі в'яжемо все стовпчиками без накиду. Один, всередині з одного в'яжемо два стовпчики для підйому. Тепер знову зсередини середнього стовпчику дві петлі пров'язуємо, тобто розширюємо по одній петлі. Так робимо два рази. Все, далі два рядки ми в'яжемо ровно, без прибавок і убавок. Все піднімаємо. Тепер в наступному рядочку всередині в'яжемо два стовпчики разом.
В наступному також само всередині два стовпчики разом, два стовпчики разом. І ще раз набираємо петлі і ще раз разом пров'язуємо. Закриваємо наше крильце. Закріплюємо. Бачите, у нас вийшло таке нижнє крильце. Так, ниточки всі прибираємо на зворотній бік. Так само в'яжемо друге крильце. Наш метелик майже готовий. Нам залишилось зробити вусики і обв'язати наші крильця. Щоб зробити вусики, беремо ниточку, складаємо вдвічі, в'яжемо дві петелечки. Так, пров'язали, з'єднали в кільце і все, і в'яжемо 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 петельок. Одне вусико готове. Обрізаємо ниточку і приєднуємо до голови. Пропускаємо. Так, з іншого боку. Нам треба, щоб було з лицевого боку, щоб виглядало ще як таке маленьке око. Таке теж прибираємо до середини, до серединки по задній стороні. Є другий вусик.
Так, в'яжемо другий вусик, робимо петелечку, 3 петлі, закриваємо в кільце. Так, зараз. Так, і 7 петель. 3, 4, 5, 6, 7. Обрізали і приєднуємо. Підхватуємо ниточку, проводимо, тепер з іншого боку ще раз. Все закріплюємо зі зворотнього боку. Все, наші вусики готові. Ниточки прибираємо. Нам залишилося обв'язати наше крильця. Обв'язуємо зворотнім шагом. Прикріплюємо ниточку і в'яжемо в зворотньому напрямку. Це так званий радший шаг, зворотній шаг. Ви можете придумати свою якусь обв'язку, може більш ажурну. Це як вам до вподоби. Так, ось так. І таким чином обв'язуємо кожне крильце. Один.
І так далі. Так, два крильця ми обв'язали, і нам залишилось обв'язати ще два крильця. Все, метелик готовий. Розправляємо крильця. Ось дивіться, яка у нас чудова пара метеликів вийшла. В'яжіть з задоволенням, радуйте своїх близьких та своїх маленьких друзів. Всім до побачення!